Тарас Григорович Шевченко, "Утоплена". Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться, тихесенько в осоки питає: Хто се, хто се на тім боці чеше косу? Хто се, хто се на тім боці рве на собі коси? Хто се, хто се, тихесенько спитає, повіє та й задріма, поки неба край зачервоніє. Хто се, хто се, спитає, цікаві дівчата. На тім боці дочка, а на тім боці мати. Давно колись це діялось в нас на Вкраїні. Серед села вдова жила в новійсій хатині. Білолиця, кароока й станом висока, в жупані, кругом пані, і спереду, і збоку. А молода, а за молодою, то й надто ще за вдовою козаки ордою. І за нею так ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже людям годувати, в чужім селі покинула. Отака то от мати. Постривайте, що ще буде. Люди годували малу дочку та й вдовицю і в неділю, і в будень. А вона з жонатими парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не стала. Не щулася, як минуло літа молодія. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. І я Ганнусі не боюся, співає матуся. А козаки, як хміль отой, в'ються круг Ганнусі. А рибаленька отой, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Чи бач, погань розхристана, байстря необута, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, то я ж тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко, і от злості зубами скрегоче.
Де ж серце жіноче, де ж серце матері, от лихо, лишенько, дівчата? Мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щується, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодіє та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Ганнуся, та не знала за що, за що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає. Катувала, мордувала, та й не помагало. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Ганнуся червоніла, лилася сльозою. Заворожено, стривай же, шепче люта мати. Треба йти труту здобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути здобула, і трутою до схід сонця дочку напоїла. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, а рибалонька отой мліє на тім боці. А я колись, та цур йому, сором не згадаю, як дитина калиною себе забавляє. Гне стан гнучкий розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї та від злості німіє. То жовтіє, то синіє, розхриста боса. З роту піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулась до Ганнусі і за коси вхопила. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, роздалася, розкинулась. А рибалонька з усієї сили пливе, пливе, винирає і утоплену Ганнусю на берег виносить. З рук матері заклятих вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі. Подивися, усміхнися, не хочеш, не хочеш. Плаче пода коло неї, розкрива, цілує. Мертві очі, подивіться, не чує, не чує. Лежать собі на пісочку білі рученята, а за нею стара люта мати.
Очі вивело од лоба, од страшної муки. Розкрилось, а за нею, а на жовтому пісочку старі сині руки. Довго плакав рибалонька: нема у мене роду, нема у мене долі на сім світі. Ходім жити у воду. Підняв її, поцілував. Хвиля застогнала, розкинулась, закрилася і сліду не стало.